Триває чергова ротація п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону Збройних сил України місії ООН у Ліберії. Нагадуємо, що у Ліберії наші вертолітники виконують завдання з авіаційної підтримки наземних військ, патрулювання та охорони кордонів Ліберії із сусідніми державами. Окрім цього, перед українськими миротворцями стоїть чимало гуманітарних завдань. Перша група миротворців у кількості вісімдесят вісім військовослужбовців вже вирушила до Африки двадцять шостого жовтня. Перед рейсом в шістнадцятій окремій бригаді армійської авіації, що дислокується у Бродах на Львівщині, пройшли урочисті проводи миротворців. З привітальними словами до військовослужбовців звернулися представники командування сухопутних військ восьмого армійського корпусу, а також ветерани, рідні та близькі миротворців. Отаман обласного реєстрового козацтва Василь Павлечко від імені наказного гетьмана українського реєстрового козацтва Володимира Кожана передав у дорогу миротворцям ікону Пресвятої Богородиці, а для бібліотеки п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону подарував книги.
Миротворча місія. Хай несуть в світ ту велику українську добру ідею.
Командиром українського миротворчого контингенту дев'ятнадцятої ротації призначено досвідченого військового льотчика першого класу полковника Олександра Венгера. Він неодноразово брав участь у миротворчих операціях.
Ми їх відправляємо на дев'ять місяців і практично весь особовий склад на сьогоднішній день, а основу складають льотний склад шістнадцятої бригади, ну і особовий склад практично восьмого корпусу та інших частин, вони підготовлені добре. Ті завдання, які на них будуть покладені, вони в змозі виконати з честю і живим і здоровим вернутися назад.
Ротація п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону триватиме до середини листопада.